Ми говоримо з вами про правопис прізвищ прикметникових, прикметникового походження, тобто це ті прізвища, які утворилися нібито від прикметника, так? Які за своєю формою подібні на прикметник. Ну, наприклад, ми з вами казали, що є, коли вивчали іменник, казали, що є прізвище іменникового походження, вони подібні до іменника. Наприклад, може бути прізвище Козак? Може бути. Подібне до іменника? Подібне. А якщо ми з вами скажемо прізвище Безсмертний, воно на яку частину мови подібне? Який? Безсмертний. Відповідно, прізвище такого типу вважається прізвищами прикметникового походження. Основне правило, яким ми з вами керуємося, це те, що всі орфограми, які ми вивчили, зберігаються і в прізвищах. Ну, наприклад, безсмертний. Ми з вами знаємо, що префікси роз, без завжди пишемо з якою буквою? З. Тому безсмертний, правильно? Підсадочний. Префікс під завжди пишемо з якою буквою? Не з якої букви, а з якою буквою в кінці префікс під. Буває префікс під? Ні, тому префікс під завжди з буквою Д, отже, підсадочний. Острозький. Суфікс зіки завжди пишеться з чим? З м'яким знаком. Відповідно, в слові острозький так само м'який знак зберігається. Далі, здоровицький. Суфікс цики пишемо завжди з м'яким знаком, в прізвищі він зберігся. Луб'янський. Ми знаємо, що між Б і Я, між губним і я і її ставиться апостроф. Так само і тут ми його ставимо. Мар'янків. Ми знаємо, що після твердого Р перед я і її пишеться апостроф. Так і ставимо. Островерхий. Це складний прикметник, правильно? Утворений від двох слів. Острий верх нібито, так? Посередині з'єднувальний голосний О. Ми його так і залишаємо. Далі. Скоробагатий. Так само. Тут уловили? Тобто всі загальні правила зберігаються і тут. Які є нюанси, на що ми маємо звернути увагу? Дивіться. Чергування і е в родовому відмінку в прізвищах, які мали суфікс ів. Наприклад, якщо він в називному відмінку гудзів, гудзів, так, то немає кого? Гудзева, не гудзіва, а гудзева. Відбувається чергування і е, так? Так само, якщо він Костів, то немає Костева, не Костіва. Угу. І е чергується так само за загальними правилами. Далі, в суфіксах ишин і їшин ми завжди будемо писати букву І, букву И або Ї відповідно. Так? В суфіксах ишин, їшин завжди будемо писати И або Ї відповідно. Дивіться. Василишин.
Матвіїшин. Угу. І там не буде. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Наступне правило. Закінчення «им» в орудному відмінку будуть в тих, а, іме, в тих прізвищах, які в називному мали закінчення «ин». Дивіться, якщо він був Олексин, то орудою ким? Олексиним. Якщо він був Ганущин, орудою Ганущиним, не ном. Бачите? Ним. Ин міняється на им. Далі, закінчення «и» буде в тих прізвищах, в яких були суфікси ов, ев, єв і ин у множині. Якщо вона Литвинова, а він Литвинов, то разом вони хто?
Литвинов.
А звідки і взялося?
Литвинов.
Литвинови. Якщо він Андрієв, а вона Андрієва, то вони разом Андрієви.
Андрієв.
Бачите? Тобто в кінці буде закінчення «и». Так, закінчення «і» буде в прізвищах, які закінчувалися на «ий», і це «і» з'являтиметься в множині. Тобто, якщо був Залужний і Залужна, то разом вони в множині залужні, не залужний, а залужні і в кінці. Так само пахущий і пахуща, а разом вони пахущі. Угу. Тобто «ий» в множині змінюється на «і». Ну і якщо прізвище подвійне, тобто з двох окремих прізвищ складається одне, то пишемо ми його з дефісом. Ну, наприклад, був чоловік, або там був чоловік з прізвищем Стоцький, а жінка з прізвищем Смаль. Вони вирішили одружитися і лишити собі і те, і те прізвище. І утворилося прізвище Смаль Стоцький і, відповідно, Смаль Стоцька. То прізвище таке пишеться через дефіс. Ага. Так. Можна. Ну ти можеш, ти, якщо одружишся, коли одружишся, то ти можеш лишити своє прізвище. То чоловік може бути там зі своїм прізвищем, а ти можеш лишитися Загоруй. Ну, наприклад, якщо там візьмемо, що в тебе чоловік буде з прізвищем, не знаю, там, Семенко. Ти можеш бути просто Загоруй, лишитися на своєму прізвищі. Можеш взяти, да, він буде Семенко. Можеш взяти прізвище чоловіка, бути Семенко. А можеш бути Загоруй Семенко через дефіс. Так, тут зрозуміло? Ну і дивіться, якщо ми це, це ми з вами говорили про українські прізвища, так? Якщо ми з вами говоримо про прізвища, які прийшли до нас з інших мов, то ми їх записуємо відповідно до правил української мови, відповідно до вимови.
Ой,
Тобто, якщо прізвище з російської Білов ми чуємо як Білов, то букву Є в ньому і пишемо.
Це суржик.
Угу. Не Белов, ні, Білов. Чується Білов, то і пишеться Білов.
Це із-за того, я казав фамілію, типу,
Якщо...
Белов.
Ковальов. е, це
Так, якщо прізвище російською мовою було Юр'єв, з м'яким знаком в російській мові воно писалося Юр'єв, так?
А не Юрієв.
Ні. Прізвище з російської мови Юр'єв, Юр'єв, то українською ми його так і передаємо Юр'єв з апострофом, твердість позначаємо апострофом. Ковальов. Чуємо, що там м'яко, значить пишемо м'який знак О. Коробйов. Як чуємо, так і пишемо. Йолкін. От якщо прізвище Йолкін, ми його не перекладаємо як Ялинкін. Угу. Ми його пишемо Йолкін. От, наприклад, Ольга Григорівна у вас читає щось Воробій? В молодшій школі не читала?
Та була а, Ольга Воробій.
От, от дивіться, Воробій прізвище, так?
Воробйов.
Ну, ми ж українською його не перекладаємо Горобець. Чи Горобій, наприклад. Ні, прізвище передається так, як передається. Чи коли ви їдете в Америку, наприклад, Олександр там же Алексом не стає?
Алекс.
Не стає.
Алекс.
Тому пріз... То, діти, прізвища і е, імена по батькові ми передаємо так, як вони пишуться. І чуються в тій мові, з якої утворилися. Так, Щокін так само, Каїров. Угу. От, питання є? Нема. Це все.